Росія нарощує удари шахедами. За останню добу зафіксували рекордну кількість. Коли поставки зброї зі США поновляться і прощання з легендарним композитором. На годиннику шістнадцята в ефірі Т С Н Онлайн. Я, Наталія Ярмола, вітаю вас. Підпишіться на наш канал, тисніть лайк та дзвіночок, щоб не пропустити найважливіше. Нічна ворожа атака. Ворог цілив переважно по заходу України. Під основним ракетним ударом були Житомирщина та Волинь, але вибухи лунали й у Львові та Рівному. На Житомирщині зазнали пошкоджень столярний цех та господарські будівлі. Також пошкоджені вікна у двох багатоповерхівках, повідомляє голова Житомирської О В А Віталій Бунечко. Одна із пожеж ліквідована, іншу досі гасять. У небі Волині зафіксували півсотні безпілотників та п'ять ракет, одна крилата та чотири кінжали. Ворог атакував аеродром і окремі підприємства, повідомив речник повітряних сил. Спалахнули пожежі і на одному з підприємств, і у гаражному кооперативі. Усі займання на цей момент рятувальники вже приборкали, потерпілих немає. Міський голова Луцька Ігор Поліщук каже, що вся міська інфраструктура працює.
Сьогодні у нас була найбільш масова атака ворожих повітряних цілей. Маємо ушкодження на одному з підприємств, де виникла пожежа внаслідок падіння уламків ворожої повітряної цілі. Маємо також ушкодження на території одного з гаражних кооперативів. Один гараж знищено, на території чотирьох є пожежа. Дякуємо рятувальникам. На цю хвилину всі пожежі локалізовані. На щастя, слава Богу, обійшлося в нас без жертв, без постраждалих станом на цю хвилину.
Цієї ночі під час обстрілу поранено двох людей на Київщині. В Броварах, це місто-супутник Києва, жінка отримала забій грудної клітини, а чоловік – гостру реакцію на стрес. Лікарі надають усю допомогу. Також у Броварському районі у Требухові горіло підприємство. Площа пожежі понад вісім тисяч квадратних метрів. Це трохи більше від футбольного поля. Пожежу вдалося загасити, втім осередки вогню вогнеборці локалізують і донині. Впритул до підприємства через огорожу знаходяться житлові будинки. Вогнем понищило кілька хат, зокрема й ті, які от-от мали заселитися люди. Про причини пожежі офіційної інформації поки немає. Попередньо це уламки ворожого безпілотника. Наш матеріал з місця події дивіться вже у наступному випуску.
Показова атака та доказ того, що потрібно більше санкцій. Так президент Зеленський відреагував на нічний обстріл України. По українській території росіяни запустили рекордну кількість безпілотників різних типів. Також атакували крилатими та балістичними ракетами. сімсот сорок одну повітряну ціль зафіксували наші сили оборони. Зеленський поділився у своїх соцмережах фотографіями та відео наслідків нальоту і подякував повітряним силам за влучність. Більшість цілей було збито, включно з крилатими ракетами. Президент закликав партнерів ввести болючі санкції проти Росії, зокрема нафтові, бо саме це накачує військову машину Москви грошима, написав Зеленський. Він уже прилетів до Італії, де завтра почнеться міжнародна конференція з питань відновлення України. Окрім економічних, там обговорюватимуть і безпекові питання. На полях очікується багато зустрічей. У медіа, зокрема, писали про зустріч зі спецпосланцем Трампа Келлогом. А сьогодні у президента Зеленського передбачена аудієнція у папи Римського Лева чотирнадцятого і зустріч із президентом Італійської республіки Серджо Матареллою. Дональд Трамп розглядає можливість передати Києву ще одну систему протиповітряної оборони «Петріот». Про це пише видання Wall Street Journal. Тим часом президент Зеленський доручив очільникам Міноборони і Генштабу активізувати всі контакти з американською стороною щодо зброї. Київ сподівається на результати цих контактів уже найближчим часом. Адже з Вашингтона після зупинки допомоги лунають обіцянки її відновити. Заговорив Дональд Трамп і про санкції проти Росії. Відповідний закон Конгрес розгляне сьогодні. Які шанси на його підписання і що про це каже Трамп, кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко розповість більше.
Поставки американської зброї до України, можливо, відновлять після переговорів в Італії між американськими і українськими чиновниками на полях конференції з відновлення України. Про це пише видання «Політіко» з посиланням на ознайомлені з ходом переговорів джерела. Конференція почне роботу вже завтра. Зустрічі політичних і військових команд з американцями вже цього тижня анонсував і президент Зеленський.
Доручив міністру оборони України та головкому активізувати всі контакти з американською стороною. Ми маємо зараз необхідні політичні заяви та рішення, і потрібно їх якнайшвидше реалізувати для захисту наших людей, для захисту наших позицій. Передусім це стосується протиповітряної оборони, а також всіх інших елементів постачання від Америки.
Політичні заяви, про які згадав президент, це, зокрема, коротке повідомлення Пентагона. На своєму сайті той зазначив, за наказом президента Трампа Міністерство оборони надсилає додаткову оборонну зброю до України. Цитую, щоб Україна могла себе захищати, поки ми працюємо над встановленням тривалого миру і припиненням вбивств. Утім, з цього повідомлення геть не ясно, про яку саме зброю йдеться і коли її передадуть.
Раніше Вашингтон зупинив у Польщі передачу Києву озброєння, виділеного ще Джо Байденом. За повідомленнями, рішення ухвалив Пентагон, не узгодивши з адміністрацією Трампа. До слова, американський президент у спілкуванні з українським, за даними джерел Wall Street Journal, заявив, що не наказував зупиняти поставки.
Щодо України, пане президенте, чи збираєтеся ви надіслати більше зброї до України?
Ми збираємось надіслати трохи більше зброї.
We're gonna send some more weapons. We have to. They, they have to be able to defend themselves.
Ми мусимо.
They're getting hit very hard now.
Вони мають захищатися. Зараз по ним дуже сильно б'ють.
They're getting hit very hard.
Ми надішлемо їм трохи більше зброї, так, головно оборонної зброї.
We're gonna have to send more weapons. Defensive weapons, primarily. Uh, they
Під час спілкування з пресою президент США вдається до різких заяв у бік Росії.
frequency out.
Мовляв, під час телефонних розмов з ним Путін поводиться люб'язно, але це не має ніякого значення.
And we thought that would be, he's considered to be a good guy. We get a lot of bullshit thrown at us by Putin, for you want to know the truth.
Якщо чесно, Путін постійно нам говорить купу нісенітниць.
He's very nice all the time, but it turns out to be meaningless.
Він завжди дуже ввічливий, але це виявляється безглуздим.
Відповів президент США і щодо нових санкцій. Відповідний законопроєкт, який передбачає потужний удар по воєнній машині країни-агресорки, сьогодні розглядатиме Конгрес США. Документ має вже двопартійну підтримку і понад вісім десятків голосів. І передбачає п'ятисотвідсоткові мита для країн, які купують російську нафту. А ще надасть широкі повноваження президенту скасовувати і запроваджувати ці обмеження проти Москви.
Are you still talking about Jeffrey Epstein? This guy's been talked about for years.
На питання, чи підпише Трамп такий закон, президент США відповів: уважно розглядає можливість санкцій щодо Росії. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один.
Європейський суд з прав людини визнав Росію винною у масштабній справі про порушення прав людини під час війни та щодо збиття рейсу ем ейч сімнадцять. І окремо встановив, що Росія несе відповідальність за збиття літака своїм буком. Це перший випадок із моменту повномасштабного вторгнення, коли Міжнародний суд визнав Кремль відповідальним за трагедію дві тисячі чотирнадцятого року у небі над Донбасом. Судді підтвердили, що Росія порушує права людини, займається катуваннями, атакує цивільне населення та придушує українську мову в окупації. Всього до розслідування справи долучилося двадцять шість держав і одна неурядова організація. Це безпрецедентна міжнародна підтримка в історії Є С П Л. В українському Мін'юсті зазначають, це рішення допоможе Україні у майбутньому, аби стягнути із Росії компенсацію. Також воно стане основою при розгляді майже семи тисяч скарг про порушення окупантом прав людини, які подали до Європейського суду після дві тисячі чотирнадцятого року. Водночас рішення поширюється лише на події до шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, коли припинилося членство Росії у Раді Європи. Відтоді юрисдикція суду для неї не діє, наголосила представниця України в Є С П Л Маргарита Скоренко.
Багато елементів, які вказав Європейський суд, вони говорять і про агресивну війну, і про злочин агресії Російської Федерації, і те, що стосується питань депортації, русифікації населення на окупованих територіях, це те, що це ті елементи, які Ми можемо говорити про елементи геноциду. Тобто це насправді сьогоднішнє рішення – це не крапка в роботі, це лише новий етап в наших подальших діях.
Хотілося б побільше такої єдності, зокрема і в питанні створення трибуналу для Путіна та його оточення за агресію проти України. Віримо, що і цей суд обов'язково відбудеться і винні будуть покарані. Що про це думаєте ви, пишіть у коментарях під цим випуском. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н. Безстрашний воїн і щирий патріот. Сьогодні у столиці прощаються із Романом Орликом Орищенком. Він народився на Черкащині, був співтворцем обласного пласту скаутської організації, виховував у дітей та підлітків любов до України, встиг ще й повчителювати. А як почався Євромайдан, сидіти вдома не зміг. Роман був одним із організаторів самооборони за часів АТО, допомагав волонтерам та захисникам, які воювали з російським окупантом. Згодом до війська добровільно став і сам з початком повномасштабного вторгнення обороняв Київщину та воював на найгарячіших відтинках Донеччини, як командир роти сімдесят другої окремої механізованої бригади «Чорних запорожців». Після поранень щоразу повертався до своїх на передову. Загинув Роман Орлик-Орищенко другого липня дві тисячі двадцять п'ятого внаслідок авіаудару. У нього залишилися дружина і двоє дітей. Прощаються із героєм нині у Михайлівському Золотоверхому монастирі, а потім ще й на Майдані Незалежності. Поховають воїна у столиці на Берковецькому цвинтарі.
Справжній. Він був справжній.
Роман якраз був та людина, в якої її слова і діла повністю співпадали, тому це велика втрата і для пластового товариства, і для Збройних сил, бо він міг передавати і передавати цей досвід.
Ес Бе У та Генпрокуратура взялися за митників. У трьох областях тривають масштабні обшуки. Про це повідомляють джерела Т С Н у правоохоронних органах. За попередньою інформацією, Ес Бе У, Офіс Генпрокурора, Де Бе Ер, БЕБ та поліція обшукують митниці Одещини, Волині та Буковини. Ці заходи є частиною роботи Служби безпеки, аби завадити іноземним спецслужбам впливати на працівників митниці, запобігти контрабанді зброї і наркотиків, а також уникнути інших спроб підриву національної безпеки України. Військові, що самовільно залишили частини до десятого травня цього року, можуть повернутися в армію за спрощеною процедурою.
Кінцевий термін такого повернення – тридцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це заявила заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко. Найпростіший спосіб повернутися – подати рапорт через застосунок «Армія Плюс». У військового є двадцять чотири години, щоб прибути у відділ військової служби правопорядку. Там оформлять документи, зроблять припис і допоможуть безпечно дістатися до однієї із військових частин. Командир такої частини має сімдесят дві години, щоб відновити грошові виплати та соціальні гарантії. За даними Катерини Черногоренко, від початку функціонування застосунку «Армія Плюс», тобто від серпня дві тисячі двадцять четвертого року, було подано близько чотирьох тисяч рапортів на повернення до служби. З них близько шістдесят відсотків вже успішно опрацьовані. Негода лютує на заході України. Зливи, шквальний вітер, повалені дерева, зірвані дахи та знеструмлені села. Найбільше постраждали Львівщина, Прикарпаття, Хмельниччина. Яка ситуація там зараз та що прогнозують синоптики на найближчі дні, дивіться у сюжеті кореспондентів Т С Н.
Це парк Івана Франка серед міста Львова, і йому добряче дісталося після буревіїв, які накрили місто. Тут ламались дерева, сильний вітер жбурляв гілки, які місцями перекривали доріжки. І хоч подекуди виглядає сонце, негода ще не відступила. Ось відео, як напередодні ввечері блискавка влучила у телевежу на Високому замку. А у Стрийському районі вітер зірвав дахи з трьох будинків. А ще понад сто п'ятдесят населених пунктів в області були без електрики. Негода другу ніч поспіль накриває і Прикарпаття. Після спекотного дня сильний вітер з дощем та грозою. Без світла залишилися понад тридцять населених пунктів. У Коломиї блискавка влучила у трансформаторну підстанцію, спалахнула пожежа, буревій повалив понад десяток дерев. На Хмельниччині блискавка влучила у дім молитви. Будівля вигоріла. Займання сталося в місті Шепетівка. Пожежу гасили кілька годин, дах впав, але обійшлося без постраждалих. Але попри те, що на вулиці блискає і гримить, мешканці не припиняють палити суху траву. Тільки на Львівщині за добу рятувальники гасили майже сорок таких займань. А це вже Полтавщина. сто тридцять гектарів ранніх зернових опинилися у вогні. Тут спека, оголошено найвищий рівень пожежної небезпеки. Навіть кинутий маленький недопалок може наробити великої біди. Лише за добу в області понад тридцять загорянь. Марічка Кужик, Алла Пас, Анна Махно, Ольга Павловська, Т С Н, один плюс один.
Тече вода і скрипка грає. У вісімдесят чотири роки помер композитор, пісняр, герой України Ігор Поклад. Дружина Світлана повідомила про звістку у Фейсбуці щемливими рядками. От і все. Любила, люблю і любитиму завжди. І попросила помолитися за душу Ігоря Дмитровича. Пісні на музику Поклада, які стали народними хітами, співає вже третє покоління артистів. «Ой, летіли дикі гуси», «Мамо, вечір до гора», «Скрипка грає», «Тече вода» чи «Зелен клен». Це лише деякі з пісень, які пан Ігор написав понад сорок років тому. Його твори виконували Ніна Матвієнко, Софія Ротару, Назарій Яремчук та Василь Зінкевич. Загалом композитор написав понад сто п'ятдесят пісень. Окрім того, Ігор Поклад написав музику до десятків кіно, мультфільмів, мюзиклів та оперет. Зокрема, і до «Конотопської відьми», яка в останні роки набула феноменальної популярності у постановці Київського театру Франка. У двадцять другому році, коли Ворзель під Києвом був в оточенні російських військ, композитор з дружиною та тещею не мали шансів звідти вибратися самостійно. Не було світла, води, закінчилися продукти. Їх вивезли волонтери. Після звільнення Київщини Ігор Поклад знову повернувся у рідне селище. На цю мить у мене все. Нагадую, не забувайте натиснути лайк, підписку та дзвіночок. І до зустрічі о вісімнадцятій нуль нуль. Буде цікаво!